Хочу поділитися з вами роздумами над давно відомою історією, яку ми знаємо всі з дитинства. Останнім часом, напевно, з тих пір, як у мене є паперовий варіант книги в перекладі Турконяка, мені стає цікаво перечитувати старі історії, давно відомі, і бачити в них щось нове. І цим чимось новим я би хотів з вами поділитися. Але перед цим пропоную пригадати, про що ми роздумували тиждень тому, минулої п'ятниці на цьому місці. Ми роздумували про історію, мали роздуми над історією про Каїна. І саме тоді зародилися підвалини для того, що відбувається в історії, яку читаємо ми сьогодні. Сьогодні ми будемо читати історію про Вавилонську вежу. Давно відомо, не одну проповідь ви чули. Не впевнений, що це було недавно, але, мабуть, і я говорив якось про це. Але сьогодні хотів би, щоб ми її ще раз прочитали і побачили ті моменти, які є сьогодні в нашому житті, і ті моменти, які, заснувавшись в той час, заснувавшись ще за часів Каїна, мають прояв сьогодні у світовій історії і світовому релігійному, можна сказати, становищі. 11 розділ книги «Буття» починається зі слів «На всій землі була одна мова і однакові слова». Це вступ до нашої історії, те, з чого все починалося. Людей не було дуже багато, але якщо ми поставимо питання, коли ж відбувалася ця історія, адже перед цим в 10 розділі ми читаємо родовід синів Ноя, а завершується 11 розділ, який ми читаємо, також родоводом, але вже Сима, сина Ноя, з 10-го тексту. Тобто сама історія Вавилонської вежі лише 9 текстів, які просто вписані, вставлені у родоводи. Постає питання, коли саме, за часів якого саме сина Ноя відбуваються ці події? У попередньому розділі, в 10-му, саме в 25-му тексті, ми бачимо підказку на це питання. У Евера також народилося двоє синів, ім'я одного Пелег, оскільки за його днів поділилася земля, а ім'я другого брата Йоктан. В 11 розділі в переліку синів Сима також згадується ім'я Пелег, але воно не має жодного якогось коментаря. Тим не менш, якщо підрахувати скільки прожив кожен із них, і коли народився перший син, і скільки він прожив до першого сина свого, ми можемо порахувати і побачити ось такі цифри. І Пелег народився у рік від створення землі 1750. Продовження роду Пелега відбулося, коли йому було 30 років. І всього проживши 239 років, він помер у 1989 року після створення землі. Тобто приблизно у 1800-х роках відбулася історія, яку ми читаємо сьогодні. 1800-х від створення землі. Якщо так подивитися, то відстань, точніше, відрізок часу доволі великий. Для чого ж нам взагалі ця історія? Чому вона вставлена в родовід? По-перше, вона показує нам, звідки походять всі інші народи. Тому що коли родоводи закінчуються, починається історія Авраама. Цю книгу буття писали не багато людей, а один Мойсей. Він показує нам ось цю історію для того, щоб ми розуміли, звідки взялися єгиптяни, звідки взялися вавилоняни, звідки взялися асирійці і багато інших народів. І взагалі в книзі буття, по суті, ми читаємо про походження кожного народу, який так чи інакше взаємодіє з ізраїльтянами потім протягом їхньої історії. Особливо, принаймні, історії за часів Мойсея. Друге, ми бачимо в цій історії, що Бог докладає зусиль, щоб його повеління виконувалося. В попередній проповіді, в минулої п'ятниці, ми говорили про те, що Бог сказав: плодіться, розмножитесь, наповнюйте землю. А землероб Каїн не мав потреби кудись іти, щоб розмножуватись і наповнювати землю. Бог через його гріх використав це таким чином, щоб він виконав Боже повеління. Тут ми бачимо щось подібне. І третя історія, третій висновок цієї історії, для чого вона написана, це для того, щоб читачі, чи це ізраїльтяни, які в полоні в Єгипті, чи це ми сьогодні, побачили марність опору Божим повелінням, марність боротьби проти Бога. Читаємо ж саму історію. Другий текст. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинеарському краї рівнину і там оселилися. Питання, звідки ж вони мандрували, з якого сходу, якщо ковчег начебто зупинився на горі Арарат, як написано в Біблії, начебто я кажу, тому що та гора, яка сьогодні називається горою Арарат або Араратськими горами, не факт, що це ті самі гори Арарат.
Але тим не менш, якщо це так, то гора Арарат, яка сьогоднішня є, вона знаходиться в Турції, сучасній Туреччині, і географічно це на півночі від Шинарської долини, від Вавилонського краю, від міжріччя, в якому заселилися люди, щоб побудувати Вавилонську вежу. І ми бачимо, що це не якась окрема група людей, а це буквально всі люди, все суспільство, все людство якось подорожувало, принаймні більшість. Можливо, не прямо все. Але далі ми читаємо дуже цікавий текст. Тож домовились вони між собою наробити цегли і випалити її у вогні. І була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. Чому цей текст написаний? Яка різниця, з чого будували те, про що ми будемо читати далі? А різниця є і дуже важлива. По-перше, ще раз нагадую, що це писав Мойсей. Цю книгу «Буття» і цей уривок писав Мойсей. І так само цьому ж Мойсеєві Господь у книзі «Вихід», 25 вірші 20 розділу, дає таке повеління. Якщо ж споруджуватимеш мені жертовник з каменів, то не роби його з тесаних. А коли ти прикладаєш до нього своє знаряддя праці, то тим опоганюєш його. Мова у Вавилонській вежі, в історії про Вавилонську вежу, іде про будування, будівництво релігійної споруди. Люди, замість того, щоб взяти каміння, яке Господь, по суті, сформував, чи своїм словом при створенні світу, чи за допомогою вод потопу, в будь-якому разі людська рука до форми цих каменів не докладалася, люди вирішують, що їм не потрібно це. Вони не хочуть будувати з каменю, який дає Господь. Вони не хочуть використовувати те, що дає Господь. Вони хочуть своє. Навіть якби їхня справа була доброю, тут уже перший гріх, який вони чинять. Вони відмовляються від того, що дає Бог, і самі вирішують сформувати свій шлях до нього. Взагалі в цьому і є суть того, що вони робили. Читаємо ми в 4 тексті. «Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі». Давайте збудуємо собі місто і вежу.
Буття 4:17. «Пізнав Каїн свою жінку, вона завагітніла, народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав його іменем свого сина Енох». Минулої п'ятниці я говорив про те, що місто, яке збудував Каїн, це було місцем поклоніння. Місто не потребують люди ні в час після створення землі, міста як такого, яке ми сьогодні розуміємо в 21 столітті, що таке місто. Це сукупність будинків, високих, можливо, з певною інфраструктурою, там поліція, пожежні, храм. І якщо ми говоримо про тогочасніші, такі середньовічні міста, або тим більше там до нашої ери, до народження Ісуса Христа, це огорожені, захищені міста, щоб ніхто не напав, ніхто їх не зруйнував. Міста не потребувало людство ні за часів Каїна і Еноха, ні за часів Вавилонської вежі. Місто, як захищена, окрема, відокремлена спеціальна територія, не було в цьому потреби. А в чому була потреба? В чому була потреба у людей, які відійшли від Бога, які втратили зв'язок з живим Богом? У них була потреба в релігії, у них була потреба у тому, щоб знайти свій шлях до Бога. Тут же ж ми в цьому четвертому тексті і читаємо про це. Вежа, вершина якої сягала б небес. Сьогодні на уроках географії чи на уроках, я не знаю, як воно сьогодні називається, раніше воно якось «Я і світ», щось таке називалось. Діти вчать в школі, що небо, воно не є ось такою стелею, до якої треба досягнути. Воно там складається з різних шарів атмосфери, і воно є доволі високим, більше десятків кілометрів. Якщо Еверест має 8 кілометрів і це ще не небо, то скільки ж мала мати ця вежа висоти, щоб досягнути неба? Мова тут не стільки про буквально її висоту, скільки про її значущість. Що це була не просто висока споруда, але споруда релігійного характеру, яка мала дати доступ до неба або шлях до неба для людей, які її будують і які до неї приходять. Між іншим, ворота до неба – це одне зі значень слова «Вавилон».
По суті, люди в цьому тексті нам пояснюється, що вони роблять. Вони будують свій шлях до неба, натомість того шляху, який дає Господь через Ісуса Христа. Це саме зробив і Каїн, коли шукав свій шлях до неба, замість того, щоб через жертву, яка вказує на Ісуса Христа, отримати прощення, він показав плід своєї праці і сказав: ось я такий молодець, приношу свою працю, я самодостатній. Тут же ж те саме ми бачимо в людей у Вавилонській вежі, які її будують, вони кажуть, ми собі самі знаємо, як досягнути неба. Самі знаємо, як. І як вони це кажуть, як собі вони це знають? Створити ім'я. І створимо собі ім'я перше, ніж будемо розпорошені. Возвеличення власного імені, як колись Каїн, так і ці люди, через власні шляхи до неба, будь-яким чином, тільки не так, як пропонує Бог. І, до речі, ще цікавий момент. Створимо собі ім'я перше, ніж розпорошимося по цій землі. Перше, ніж перестанемо бути тими, кими ми зараз є. Перше, ніж, можливо, навіть помремо. Тут можна по-різному сприймати цей текст. Розпорошимося по землі, ти станеш порохом, з якого ти створений. Можна і так це побачити, але тут саме про розпорошіння по землі мається на увазі саме якраз ось про це пізніше поговоримо. Але зараз про створимо собі ім'я. Навіть сьогодні в нашій культурі часто можна в більш такій менш релігійній культурі почути такі фрази на кшталт «Він живе, поки ви про нього пам'ятаєте. Він живе у наших серцях», про померлу людину. Хтось там живий, поки його ідея жива. Хтось там не помре, допоки ми не забудемо його ім'я. Шлях до безсмертя. Ось що шукали також ці люди. Шлях до неба, шлях до безсмертя, до вічності. Те саме, що пропонував сатана в Едені, кажучи, ні, ви не помрете. Ви отримаєте щось натомість краще, інше. Тут те саме. Люди шукають щось краще, щось інше, замість того, щоб просто отримати це від Бога. Перше ніж ми розпорошимося по землі. Розпорошитися по землі, розійтися в різні сторони означало для них виконати Боже повеління, в яке на цей раз у 9 розділі, 7 тексті Господь каже до нащадків Ноя: «Ви ж плодіться і множтеся, заповнюйте землю і розмножуйтеся на ній. Заповніть землю, хай земля буде вся наповнена людьми, адже для кого вона створена? Навіщо ви кучкуєтесь, навіщо збираєтеся для чогось такого нехорошого?»
Перше ніж це зробити, те, що їм не хочеться, коли людину невідворотньо чекає виконання якоїсь справи, яку вона не хоче робити, вона робить все, щоб відтягнути це. Пам'ятаю, в своєму дитинстві, коли я приходив додому і мені треба було робити уроки, поки мами немає, я включав телевізор і дивився мультики, або там біг собі на двір гуляти, чи якщо не було мого старшого брата вдома, сідав грати за комп'ютер. Тільки щоб не робити ті уроки, які мені не подобається робити, я так не хотів їх робити. І тут ці люди так не хочуть оце от виконувати Боже повеління, давайте ще щось придумаємо, щоб його зробити. А давайте ще щось придумаємо. Тільки би його не робити. Деколи і у нас, в нашому житті сьогодні, в нашому християнському житті є такі моменти, коли треба. Але може я це зроблю, а може це зроблю. Тільки би не те робити. Воно, я колись зроблю, не втічу ж від цього ніяк. П'ятий текст. «І зійшов Господь подивитись на місто і вежу, яку будували людські сини». Зійшов Господь. В інтернеті, спілкуючись з людьми, які критикують Біблію, мені декілька разів цей текст ставили запитання, а що він не бачив? Він що, не всюди сущий? Він що, не все бачить? Він не всемогутній? Як це він зійшов подивитись на місто і вежу? Звісно ж, тут використовується не буквальна мова, але сенс цього тексту в тому, що Господь до цього моменту давав їм можливість покаятися. Бог і так знав про їхню діяльність, але в цьому моменті Він звертає свою особливу увагу. Подібні тексти ми зустрічаємо у 6 розділі 5 тексті. «І побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі і усі бажання їхнього серця повсякденно спрямовані на зло». А що, Бог до цього не бачив, яке людство, що воно там творить? Бачив. Але коли він, ось написано, і побачив Господь, і зійшов Господь, це вже момент певного суду, певного вироку. Після цього вже будуть якісь дії. Або так само в позитивному моменті, в 8.1. «І згадав Бог про Ноя та про всіх звірів і тварин, що були з ним в ковчезі, і навів Бог вітер на землю, і зупинився рух води». А що, Бог забув про Ноя? Цілих 40 днів забув? Не міг пам'ятати його? Та пам'ятав, звісно. Але коли Господь звертає особливу увагу, це означає, що після цього будуть певні дії зі сторони Господа. Тому ми в благословінні з книги чисел читаємо: «І хай згляне на тебе Господь, хай зверне на тебе лице своє, хай Він на тебе подивиться, хай зверне на тебе увагу, хай в твоєму житті проявиться діяльність Бога».
Тут же ми бачимо, що Господь сходить подивитися, оцінити, звершити певну оцінку, суд того, що роблять люди. І який же висновок він робить? Шостий текст. Тоді Господь сказав: ось народ один і одна в усіх мова, а це лише початок їх роботи, і тепер усе, що лише запланують робити, буде їм під силу. Один народ, одна мова. Єдність – це запорука успіху. Немає нічого неможливого для людей, що мають взаєморозуміння, що говорять однією мовою. Отже, сьомий текст. «Зійдемо і змішаємо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього». Зійдемо. Цікаве слово використано в Біблії «зійдемо в множині». Можна припустити, що в цій діяльності брали участь і ангели. Також водночас можна побачити тут підтвердження доктрини про Трійцю. І підтвердження цьому, тому що це мається на увазі Трійця, ми можемо побачити на початку, коли Господь каже: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». А створювати може лише Бог. Ангели не можуть створювати з нічого, не могли брати участь у формуванні людини. Тому ми, читаючи «зійдемо», маємо розуміння, що Бог є триєдиний. Нарешті змішати мови. Для чого вони зійшли? Для того, щоб змішати мови. І з цієї взагалі історії, з цього ми можемо взяти декілька таких моментів для себе. По-перше, те, що ми сьогодні говоримо якоюсь мовою, зокрема українською, на це є Божа воля. Немає Божої волі на те, щоб сьогодні люди говорили якоюсь однією і тою самою мовою зі всіх сторін землі. Ми маємо цінувати нашу мову, щоб об'єднуватися, як нація, як люди, які говорять однією мовою, і робити великі справи. І з іншого боку, сьогодні мови потрібні не для того, щоб об'єднати абсолютно всіх людей в одну масу. Справа в тому, що якби було так, то повторилося би те, що ми читаємо в цих текстах. Якщо ми подивимося на загальну світову, якби так, статистику, чи можна просто от на загальному на світ, побачимо, що люди здебільшого є злими. Недаремно говориться, що дорога праведників є вузькою, а дорога на загибель є широкою. Більшість людей є поганими, злими. Я не говорю, що так от взяти і всіх, от всі навколо погані. Кожна людина особисто має можливість і право на спасіння. Але коли ми говоримо про системи, про уряди, про якісь маси людей, яких ми не беремо до уваги їхню особистість, а беремо якби їхню сукупність, то вони є недобрими. Щодо об'єднання з іншими людьми навколо чогось доброго, то Господь дає нам дар мов, можливість вивчати інші мови, знаходити спільну мову з іншими людьми і спілкуватися. Зараз ми можемо будь з ким, якщо нам на це є Господня мова. Та перш за все, читаючи історію Вавилонської вежі, хоча вона і закінчилась тим, що люди почали говорити на різних мовах і їхня справа була зруйнована, в контексті мовного питання Вавилонська вежа – чудовий приклад того, як Господь охарактеризував, коли люди мають спільність і говорять однією мовою. Восьмий текст. «І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто». Те саме, що ми читали в четвертому тексті, виконання Господнього повеління, яке записане у 9 розділі, коли Господь каже в сьомому тексті: «Плодіться, розмножтесь, наповнюйте землю». Тому-то і названо його Вавилоном, бо там змішав Господь мову людей усієї землі, звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Слово «Вавилон» з'являється вперше в Біблії саме в цьому моменті. І цікавим є те, що назва місця з позиції Бога – це змішання. В той час, як люди бачать у цьому змішанні ворота до неба. Тому що це Вавилон, сама назва, його етимологія з тої мови аккадської, воно перекладається як ворота до неба. Але, по суті, от з єврейської мови, з мови Бога, яку він тут прямо говорить, Вавилон означає змішання, перемішане, щось, безлад якийсь, суміш, щось таке. І цікаво, що те, що для Бога є безумством, або те, що для людини, для людей є мудрістю, для Бога є безумством. Те саме є і в нашому світі. Тому що та система, яка з точки зору Бога не має жодного сенсу, та система поклоніння, релігії, віросповідання, для людей вона виглядає як ворота до неба. Те, що для людей, для людства, для нашого світу сьогодні є те, ніби що приводить їх до Бога, підносить їх духовно, Та релігія, скажу прямо, саме звідси, по суті, бере сатанинська релігія, сатанинська система, яка потім у книзі Об'явлення переслідує праведників, яка, по суті, з історичної точки зору, з того, що ми сьогодні бачимо, є католицькою церквою. Та система взяла свій початок ще у Вавилонській вежі, ще за часів Каїна, ще в Едені, коли Змій сказав: «Ні, не помрете». Коли людське, сатанинське, по суті, пропонує людям сьогодні інший шлях до Бога, окрім як через Христа, і під Христом мається на увазі не формальне визнання, так, Христос є Бог, так, я в нього вірю, а та віра, яка змінює наше життя, яка дарує нам можливість і здатність не грішити по благодаті Господній, яка спасає нас цією благодаттю. Замість цієї віри пропонує сатана щось інше. Як тоді пропонував людям за часів Вавилонської вежі, так і сьогодні пропонує нам. Тож нехай добрий Господь допоможе нам не бути в безладі, у змішанні, у Вавилоні, але бути у справжній релігії, яка приводить саме до Господа, до вічності через Ісуса Христа, а не через людські шляхи самозвеличення та якогось марного поклоніння. Нехай допоможе нам у цьому Господь. Звернемося до Нього у молитві. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти на сторінках Біблії, відкриваючи старі знайомі історії, показуєш нам, що і в нашому житті можуть бути ті небезпеки, які колись спіткали Твоїх дітей. Господи, допоможи нам сьогодні не бути в Вавилоні, і не лише в буквальному, звісно ж, не лише в тому Вавилоні, про який ми говоримо як про систему в цьому світі, католицьку чи інші відступницькі системи, Господи. Але допоможи нам також не бути у своєму власному Вавилоні, щоб ми не шукали інших шляхів до Тебе, окрім як тільки через Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, жив, помер і воскрес, щоб ми були разом із Тобою, мали можливість бути із Тобою у вічності. Нехай прославиться Твоє ім'я в нашому житті, і нехай просте розуміння цих істин буде не лише інформацією та знаннями, але тим життям, яке Ти допомагаєш нам прожити на славу Твою. Молитва в ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.